Всім величезний-величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам побажати найкращих днів, найкращих економних покупок. Понеділок, як кажуть, день тяжкий, але як ви його настроїте, так вам він і пройде. Тому я вам бажаю, щоб все саме найкраще у вас було і починалось з понеділка. Промгрупа в АТБ, яка починається з двадцять першого по двадцять сьоме включно вересня. Так, давайте подивимось, що з промгрупи, хто ще не подивився, буде у нас з новинок. Салатник Люмінарк. Люмінарк, знаєте, да, це хороша фірма. Діаметр шістнадцять сантиметрів, п'ятдесят чотири дев'яносто. Я хочу сказати, що Люмінарк зараз теж дуже сильно подорожчав, але от бачу, що, що оця ціна п'ятдесят чотири дев'яносто ще хороша на ось цей салатник. Але ви знаєте, що я хочу сказати? Що дуже круто буде виглядати, дивитись та мати вигляд ваш салат у прозорому салатнику. Надзвичайно, коли все порізати, червоні огірочки, жовтий перчик, червоні помідорчики, жовтий перчик, зелений огірок, додати оливки чорні, сир. І це все заправити олійкою, олій, олією. Салат заграє своїми кольорами через прозоре скло. Тут у нас блюдо, теж Люмінарк, діаметр двадцять один сантиметр, сто дев'ятнадцять гривень. Блюдо Люмінарк, діаметр двадцять дев'ять сантиметрів, це вже таке велике, сто дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою двадцять відсотків зараз, так що зверніть увагу. Тут у нас будуть набори пластикові, круглі. Мій обід називається, да? В наборі три штуки на триста мілілітрів маленький, на п'ятсот середній і на сімсот мілілітрів саме найбільший. Всі закручуються, да, на кришку. п'ятдесят дві гривні, я рахую, що це хороша ціна за три штуки, за ось цей набір. Далі у нас ємності пластикові. Для сипучих я вже дивлюся усюди, у всіх магазинах, слідкую, де можна взяти хороший, хорошу ємність пластикову для сипучих продуктів, тому що я ще й досі закриваю свої крупи на маленькі прищіпки. Ось, а я думаю, що це буде зручніше пересипати, щоб ніякі мошки, хробачки не заводились в закритих герметично ємностей. На дві з половиною літри шістдесят п'ять гривень, це хороша ціна. Я дивився в іншому магазині. Ці ємності бачив від ста гривень, від ста десяти навіть. Ємність пластикова з мірною шкалою для міксера на два шістсот мілілітрів п'ятдесят три гривні. Кольори, мабуть, теж будуть в асортименті. Органайзер пластиковий для приправ, дуже хороший органайзер пластиковий для приправ з розділювачами всередині п'ятдесят чотири дев'яносто. Ну, а я свої приправи поки що тримаю а, в коробках від серветок. Коли закінчуються, закінчуються серветки, я обрізаю, роблю коробку, <laughs> щоб менше вдома було пластика. І роблю ось такі от а, ємності, коробочки для а, приправ. Зараз вам покажу. Ось так виглядають <laughs> мої коробки для а, приправ. Бачите, звичайна коробка від серветок перетворилась в органайзер для а, приправ. І ось тут усі мої приправи. І я вам хочу сказати, що це дуже зручно. Зекономлені гроші, ну я не знаю, за ті гроші, мабуть, на пластиковий контейнер можна купити ще дуже-дуже багато всіляких приправ. Ну, ось такий лайфхак від мене. Кошик пластиковий господарський на шість з половиною літрів, сорок дві гривні. Тут ось така є штучка, дивіться, стілець, сходинка однорівнева, пластикова, прорезиновий низ та прорезиновий верх, щоб не з'їхали ні ви, ні стілець. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Хто маленький зростом, не дістає до шафки, за приправою ось можна використовувати ось такий от стілець, щоб діставати до найвищих шафок. Будуть рушники кухонні, сто відсотків бавовна, розмір п'ятдесят на тридцять, це хороша ціна, тридцять гривень. Я купляв, ось де він є. Тут такого немає, здається. Я купував дорожче. Ріжок для взуття металевий. Щось бульчить, хтось щось, хтось щось робить. Ріжок металевий з гачком. Металевий чотириста сорок п'ять сантиметрів, тридцять три дев'яносто. Кому тяжко згинатись, щоб не згинатись, ось можна використовувати ось такий великий довгий ріжок. Набір вішалок металевих, десять штук в наборі сімдесят чотири дев'яносто. Ну, можна використовувати їх для футболок, для майок, для кофтинок.
Сушарка. Хочу вам сказати, що ця сушарка дуже хороша ціна. Теж зверніть увагу. чотириста шістдесят дев'ять гривень. Я дивився, такі сушарки в іншому магазині дуже-дуже дорогі. Там починалось від тисячі гривень, здається. Ну ось в АТБ, мені здається, що їх швиденько розкуплять по такій ціні. Залишайте також ваші коментарі, можливо, ви купували десь дешевше сушарки. Ну, я дешевше ціни не бачив. Буду дякувати вам за ваші коментарі. Дивимось далі. Тут у нас ефірна олія по десять мілілітрів, як завжди, тридцять шість дев'яносто. Губні помади, кольори в асортименті двадцять дев'ять дев'яносто. Зубна паста велика, двісті п'ятдесят мілілітрів. Це дуже-дуже великий тюбік, сімдесят шість дев'яносто. Я їх бачив не раз в АТБ, але от залишайте коментарі теж на рахунок цих зубних паст. Чи вони хоч освіжають, чи вони добрі. Будемо вам вдячні за ваші коментарі. Подушка, розмір п'ятдесят на сімдесят, з додаванням вовни. Минулий раз була подушка звичайна, без додавання вовни, і вона була на сто гривень дешевше. Ось, мабуть, зараз за рахунок додавання вовни ця подушка трішки дорожча, двісті сорок дев'ять гривень, і то, враховуючи зі знижкою, так вона була триста двадцять дев'ять гривень. Також вас хочу запитати, я не знаю чому, але з чим це зв'язано. Можливо, ви потієте, якщо подушка йде не з натуральним всередині наповнювачем. От мені просто цікаво, тому що в мене подушки я купував в Юску, там йдуть всі штучне наповнення, і я дуже потію. Просинаюся, і подушка дуже мокра. З чим це зв'язано? Чи з подушкою, чи з тим, що жарко на вулиці, ще теплі такі дні. Але я би сказав, що вечора ж то холодні. Теж буду вам дуже вдячний за коментарі. Хочу подякувати вам за ваші вподобайки і за ваші коментарі також. Дуже-дуже вам дякую. Жіноча білизна сорок шість гривень. Дитяча білизна в асортименті сто дев'ятнадцять гривень. І е, білизна для дівчаток шістдесят дев'ять дев'яносто для малечі. Тут у нас будуть іти набір шкарпеток в наборі три пари, чоловічі шістдесят гривень, і також шкарпетки дитячі, також три пари у наборі шістдесят гривень.
Плівка для обклеювання поверхонь на два метри шістдесят дев'ять дев'яносто. Портативна лампа. Мабуть, хороша оця штука, така, дивіться, яка буде світити вам від ю ес бі зарядки. Скоро почнуться блекаути, будуть відмикати світло. шістдесят чотири дев'яносто, ось така буде лампа, яка буде працювати від ю ес бі зарядки або від е, батареї, яка заряджає там телефони або планшети ваші. Да? Так, тут у нас засіб для вигрібних ям, туалетів двадцять чотири дев'яносто. Горщик пластиковий для квітів на чотири літри, це великий, сімдесят дев'ять дев'яносто. І вже з'явились цибулинки тюльпанів і різних квітів в асортименті. шістдесят п'ять та сорок гривень в асортименті. Я, як завжди, побажаю вам економних покупок, мирного неба і до зустрічі. Скоро з вами зустрінемось. На все добре.